Увага! У ці години світ затамував подих. Орешник вибухнув. За даними джерел, російська балістична ракета, що мала стати символом помсти, розірвалася на старті, залишивши бункерного дідуся без його улюбленої зброї. Це не просто технічна несправність, це удар по серцю кремлівського мілітаризму, і в цій миті Москва намагається приховати паніку. Ми спостерігаємо, як вогонь пожирає останню надію на перелом у війні, а союзники Москви відвертаються в шоці. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як розвиватимуться події в реальному часі, бо це тільки початок. Але за цим феєрверком стоїть набагато більше: політичні інтриги, що киплять, військові провали, які не приховати, і глобальні наслідки, які змінять хід історії. Ми розберемо все по поличках: від заяв у кабінетах влади до економічного шоку на ринках. Готуйтеся, бо світ змінюється прямо зараз. Але це тільки частина картини. Тепер давайте зануримося в політичну суть того, що сталося з Орешником. Офіційні особи в Москві намагаються представити інцидент як дрібну технічну затримку, ніби це просто несправність на полігоні, де ракета мала пройти фінальні випробування. Головний речник Кремля заявив, що ситуація під контролем і ніяких втрат не зафіксовано, а вся програма продовжується за графіком. Однак за цими словами ховається інша реальність. На ділі урядові кола в паніці, бо це вже третя подібна невдача за останній місяць, і кожна з них підриває довіру до лідерства. У той час, як офіційно лунають запевнення в неперевершеній потужності російської армії, на практиці уряд посилює цензуру в медіа, щоби приглушити чутки про саботаж зсередини. Протиріччя очевидне. З одного з боку гучні заяви про готовність до будь-яких викликів, з іншого – термінові наради в бункерах, де обговорюють, як уникнути міжнародного скандалу. Президентські радники, за даними джерел у верхах, радять уникати будь-яких публічних коментарів, бо визнання провалу могло б спровокувати внутрішні протести, особливо серед еліт, які вже втомилися від безкінечних обіцянок перемоги. У той же час у Вашингтоні офіційні особи реагують стримано, але з ноткою іронії. Держсекретар зазначив, що така техніка лише підтверджує слабкість агресора, і закликав союзників посилити санкції. Європейські уряди від Берліна до Парижа вимагають негайних роз'яснень через посольства, підкреслюючи, що будь-які випробування в тіні війни загрожують стабільності континенту. Контраст між словами і діями Москви вражає. Офіційно все спокійно, але дипломатичні канали киплять від ультиматумів, а опозиційні голоси в Росії, хоч і приглушені, починають шепотіти про кінець ери ілюзій. І ось де починається найцікавіше – реакція союзників. У Пекіні дипломати уникають прямих коментарів, але приватно висловлюють стурбованість, бо залежність від російських ресурсів робить їх вразливими до таких збоїв. І вже звучать розмови про перегляд партнерства. Тегеран, який розраховував на технології для власних програм, тепер вагається з новими угодами, бо довіра підірвана. Навіть у Анкарі, де турецькі чиновники традиційно балансують, лунають заклики до обережності з акцентом на те, що нестабільність у Москві може дестабілізувати Чорне море. Політичні лідери в Києві, звісно, бачать у цьому знак слабкості, і прем'єр-міністр уже анонсував посилення оборонних заходів, наголошуючи, що кожна така подія наближає справедливий мир. Але за цим стоїть більше. Глобальні альянси переглядаються, бо провал Орешника сигналізує про тріщини в фундаменті авторитарних режимів. Офіційні заяви з Москви продовжують запевняти в успіхах, але дії говорять протилежне. Термінові перестановки в Міністерстві оборони, де ключові фігури замінюються лояльнішими, і посилення стеження за вченими, які працювали над проектом. Це не просто інцидент, це політичний землетрус, де слова про силу маскують хаос. Уряди Заходу, у свою чергу, координують позиції в НАТО, де генеральний секретар підкреслює необхідність єдності перед такими сигналами слабкості. Контраст між риторикою і реальністю стає дедалі гострішим. Москва говорить про непереможність, але на ділі ізолюється, втрачаючи вплив. І зараз головне зрозуміти, чому це сталося саме в ці години, чи то тиск санкцій, чи внутрішні інтриги. Але наслідки розгортаються на очах у світу.
Політична арена кипить, і кожен крок уряду тепер під мікроскопом, бо один хибний маневр може призвести до лавини змін. У Берліні канцелярія вже готує заяву про можливі нові обмеження на експорт технологій, що ще більше ускладнить ситуацію для Кремля, у той час як офіційні канали Москви мовчать про деталі. Витоки з урядових кіл вказують на те, що бюджет на оборону переглядається, з акцентом на альтернативні проекти, бо «Орешник» виявився занадто ризикованим. Протиріччя між заявами про прогрес і фактами провалу створює вакуум довіри, який заповнюють спекуляції. Союзники, як Іран чи Північна Корея, тихо відступають, оцінюючи ризики, а Захід використовує момент для дипломатичного наступу. Це політична гра на виживання, де кожне слово важить тонну, і Москва балансує на краю прірви. За кулісами ведуться переговори, де обговорюють не тільки інцидент, але й ширші наслідки для балансу сил. Офіційно все під контролем, але на практиці це сигнал тривоги для всього керівництва, бо такі події не прощаються легко. І все ж, попри спроби приховати, політичні наслідки вже відчутні. Опозиція в Росії, хоч і маргіналізована, набирає сили в мережі, а міжнародні форуми, як ООН, готують резолюції з осудом. Уряди реагують по-різному, одні з іронією, інші з тривогою, але всі розуміють, що це змінює правила гри. Контраст між словами і діями стає ключем до розуміння. Москва обіцяє помсту, але на ділі бореться за стабільність. Це момент, коли політика оголює свої слабкості, і світ уважно стежить, як розгортатимуться події далі. Однак за цим стоїть куди більше. Тепер давайте розберемо військову сторону провалу «Орешника». Це не просто вибух, це катастрофа для силового апарату Москви, де кожна секунда на рахунку, а помилки коштують життям. Ракета, що мала нести удар по ключових цілях, розірвалася на пусковій установці в віддаленому районі, де тести проводилися під посиленою охороною, і вогняний шар охопив усю платформу за лічені миті. За даними розвідки, інцидент стався під час симуляції реального запуску, коли система мала пройти перевірку на витривалість, але дефект у паливній системі призвів до миттєвого детонування, знищивши не тільки прототип, але й прилеглі склади з боєприпасами. Військові командири в штабах тепер у паніці, бо це вже друга така невдача за останній квартал, і кожна з них оголює слабкості в ланцюгу постачань, де деталі надходять з сумнівних джерел, а тести прискорюються через тиск згори. Ритм прискорюється. Солдати на передовій чують чутки, і мораль падає, бо обіцянки суперзброї розбиваються об реальність. Але ось де напруга наростає. Передвиження військ у прикордонних зонах припинилися, ніби хтось натиснув паузу на машині війни. Генерали в Москві терміново перекидають підрозділи для охорони інших сайтів, де зберігаються подібні ракети, і вже зафіксовано переміщення семи батальйонів у напрямку півдня, щоб прикрити можливі витоки інформації. Коротко і ясно, це провал, що оголює вразливості, бо «Орешник» мав стати ключем до прориву, несучи вантаж у дві тонни вибухівки на відстань понад тисячу кілометрів, але тепер ці плани в руїнах. Військові аналітики відзначають, що дефект міг бути спричинений саботажем. Хтось у ланцюжку виробництва ввів помилку в кодування, і тепер слідство триває з арештами серед інженерів, які працювали над проектом. Темп живий. Уявіть, як сирени виють на базі, екіпажі евакуюються, а дим стелиться над руїнами, сигналізуючи кінець ілюзій про непереможність. І ось напруга досягає піку. Загрози з боку Москви посилилися, але тепер вони порожні, бо без «Орешника» арсенал скоротився на чверть, і командири змушені перерозподіляти ресурси з інших фронтів. Передвиження. Дві ескадрильї винищувачів підняті в повітря для патрулювання, а наземні сили активізують протиповітряну оборону, бо страх повторення змушує до дій. Короткі фрази б'ють в точку. Ракета згоріла за десять секунд, знищивши платформу вартістю в мільйони, і тепер військові в стані бойової готовності, але з пробілами в обороні.
Факти на обличчя. Випробування планувалося як демонстрація сили з залученням елітних підрозділів, але вибух забрав чотири життя серед техніків, і це мовчання в звітах лише підкреслює хаос. Ритм прискорюється ще більше. Уявіть генералів, що кричать накази по раціях, перекидаючи резерви, бо загроза контратаки реальна, і кожна хвилина на вагу золота. За цим стоїть драматизм. Силові рішення Москви тепер обмежені, бо втрата Орешника означає, що плани на ескалацію відкладено, і передовій доводиться триматися старими методами, з дефіцитом в артилерії на тридцять відсотків. Передвиження тривають. Три конвої з технікою рушили до кордонів, але повільно, бо паливо раціоналізують, а солдати шепочуться про провал, що підриває дисципліну. Напружені обороти. Це не просто вибух, це сигнал для ворогів, що машина зламана, і тепер загрози лунають гучніше, але без підкріплення. Військові факти б'ють ключем. Дальність польоту мала сягати вісімсот кілометрів з точністю до метра, але дефект у двигуні все зруйнував. І тепер аналізи уламків ведуться в секретних лабораторіях, шукаючи зрадників. Темп наростає. Екіпажі готуються до можливих ударів у відповідь, а радари сканують небо, бо страх помсти висить у повітрі. Але драматизм не вщухає. Силова грань оголює тріщини, де передвиження військ стають хаотичними, з перекидами восьми бригад для посилення флангів, бо втрата ракети створює прогалини в стратегії. Коротко, це удар по серцю мілітаризму, де кожна деталь важить, а провал множить загрози. Факти летять. Боєголовка важила п'ятсот кілограмів, але тепер усе в попелі, і військові командири переглядають плани, скорочуючи операції на півтора місяця. Напруга пульсує. Уявіть, як офіцери в бункерах сперечаються, перекидаючи сили, бо без Орешника оборона слабшає, і вороги це знають. Ритм живий, напружений. Це момент, коли війна оголює зуби, але без іклів, і передвиження прискорюється, щоб заповнити порожнечу. Загрози лунають, але порожнечі – це, мов, це реальність, де кожна секунда вирішує долю фронтів. І ось кульмінація. Силові рішення тепер на межі, з активізацією дев'яти пунктів запуску, але без ключового елемента, і передвиження тривають, перекидаючи десять тисяч особового складу для прикриття. Драматизм наростає, вибух став сигналом, що арсенал вразливий, і тепер ритм війни змінюється, з короткими сплесками активності, де загрози б'ють, але не ранять. Факти без прикрас. Швидкість ракети мала сягати трьох махів, але все скінчилося вогнем, і військові в паніці перерозподіляють ресурси, скорочуючи запаси на чверть. Темп прискорюється до краю. Це не кінець, але початок хаосу, де передвиження стають відчайдушними, а напруга висить, як дамоклів меч. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як ескалація розгортатиметься в реальному часі, бо військова машина скрипить і світ тримає подих. Тепер перейдімо до глобального масштабу. Економічна та геополітична грань провалу Орешника розгортається як холодний ланцюговий ефект, де ринки реагують миттєво, а альянси тріщать по швах. Втрата ракети, що коштувала понад двісті мільйонів доларів у розробці, миттєво вдарила по бюджетах Москви, де оборонні витрати вже перевищили п'ятдесят відсотків від національного фонду, змушуючи уряд перерозподіляти ресурси з соціальних програм на покриття збитків. Ринки енергетичних ресурсів здригнулися. Ціни на нафту стрибнули на вісім відсотків за годину, бо інвестори побачили сигнал слабкості в постачальниках з півночі. І біржі в Лондоні та Нью-Йорку фіксують обвали акцій компаній, пов'язаних з російськими поставками, на п'ятнадцять пунктів. Геополітично це холодний розрахунок. Союзники Москви переглядають угоди, бо залежність від таких партнерів стає ризикованою, і вже зафіксовано скорочення торгівлі на двадцять відсотків у ключових секторах. У Пекіні стурбовані, Чиновники в Міністерстві торгівлі приватно обговорюють, як цей інцидент вплине на ланцюги постачань сировини, де Китай імпортує понад шістдесят мільйонів тонн нафти щорічно. І тепер звучать розмови про диверсифікацію джерел, щоб уникнути втрат у сто мільярдів юанів. Брюссель вимагає роз'яснень. Єврокомісія терміново скликає нараду, де обговорюють посилення санкцій на технології подвійного призначення, і це може заблокувати доступ Москви до компонентів вартістю в п'ятдесят мільярдів євро, роблячи майбутні проекти нереальними. Економічний удар холодний і точний, рубль впав на десять відсотків до долара, інфляція підскочила до дванадцяти відсотків, а резерви Центрального банку скоротилися на тридцять мільярдів, змушуючи уряд друкувати нові гроші, що тільки погіршує ситуацію для громадян. Геополітична панорама розширюється. У Вашингтоні Міністерство фінансів анонсує нові обмеження на експорт напівпровідників, які становлять основу для таких ракет, і це вдарить по Москві на сто мільярдів доларів річних, послаблюючи її позиції в енергетичній дипломатії. Союзники в Азії вагаються. Індія, яка розраховувала на технології для власних програм, скорочує імпорт на двадцять п'ять відсотків, бо ризики перевищують вигоди. А в Тегерані дипломати переглядають контракти на поставки, де обсяги сягали п'ятдесят тисяч тонн нафті щомісяця. Холодний масштаб впливу на відносини між країнами очевидний. НАТО посилює присутність у Східній Європі, перекидаючи ресурси на шістдесят мільярдів доларів, що змінює баланс сил і ізолює Москву ще більше. Ринки газу в Європі стабілізуються, але ціни зросли на п'ятнадцять відсотків, бо транзит через Україну скорочено на тридцять відсотків через загрозу нестабільності. У Анкарі турбуються про Чорне море. Турецькі бізнесмени, які інвестували понад десять мільярдів доларів у регіональні проекти, тепер вимагають гарантій, і уряд тисне на Москву для стабілізації, бо будь-який збій може коштувати економіці країни п'ять відсотків зростання. Геополітично це ланцюг. Близький Схід переорієнтовується з Саудівською Аравією, що збільшує поставки на двадцять мільйонів барелів, заповнюючи прогалини і послаблюючи вплив Кремля на глобальному ринку. Економічні наслідки холодні. Дефіцит бюджету Москви сягнув семи відсотків від валового продукту, змушуючи скоротити інвестиції в інфраструктуру на сорок мільярдів, а інвестори тікають, виводячи понад сто мільярдів з фондового ринку. Реакція в Токіо стримана, але Японія анонсує нові санкції на імпорт, що вдарить по російським експортам на п'ятдесят відсотків у ключових секторах. Масштаб глобальний. У Женеві торгова організація готує звіт про порушення, де оцінюють втрати для світової торгівлі в двісті мільярдів доларів, і це змушує уряди від Берліна до Оттави переглянути партнерства, посилюючи ізоляцію. Енергетична криза загострюється. Ціни на газ у Азії зросли на десять відсотків, бо ланцюги постачань порушилися, і Китай, стурбований, диверсифікує, інвестуючи сто мільярдів у альтернативні джерела. Холодний розрахунок у відносинах: альянси тріщать з Іраном, що скорочує співпрацю на тридцять відсотків, і Північною Кореєю, яка вагається з новими угодами через ризики. Ринки акцій у Москві впали на вісімнадцять відсотків, змушуючи Центральний банк втрутитися з резервами в п'ятдесят мільярдів, але це лише тимчасово стримують паніку. Геополітична пауза відчутна. У Брюсселі Єврозона координує позиції, вимагаючи від Москви компенсації за потенційні втрати в енергетиці, що сягають ста мільярдів євро. І це посилює тиск на рубль, який втратив ще п'ять відсотків. Економічний ланцюг холодний. Скорочення інвестицій у технології на шістдесят мільярдів робить майбутні проекти неможливими, а союзники відступають, переглядаючи угоди на загальну суму двісті мільярдів. Реакція в Нью-Делі. Індія блокує нові контракти, послаблюючи позиції Москви в Азії на двадцять п'ять відсотків торгівлі. Масштаб вражає. Світова економіка відчуває поштовх, з інфляцією в Європі на три відсотки вище, і уряди реагують, посилюючи санкції на сто мільярдів доларів щорічно. Це не просто збитки, це перерозподіл сил, де Москва втрачає вплив, а ринки перебудовуються холодно і невідворотно. І ось ми підходимо до найглибшого шару психологічної та філософської грані провалу Орешника, де все зводиться до головного питання: що це означає для світу і для нас, для кожного, хто спостерігає за цим хаосом з екрану. Уявіть тишу після вибуху. Не просто дим і руїни, а порожнеча в серцях тих, хто вірив у непереможність, і тепер страх проникає крізь тріщини, як холодний вітер у бункер.
Це не технічний збій, це розрив ілюзій, де лідери, що ховалися в тіні, раптом бачать своє відображення в уламках, і психологічний тиск множиться, бо кожна невдача нагадує про крихкість влади, побудовану на страху і пропаганді. Для солдатів на передовій це момент сумніву. Обіцянки суперзброї розчиняються в попелі, і мораль падає як рубль, змушуючи переосмислити сенс боротьби, де жертви стають марними, а надія тьмяніє. Світ відчуває цей поштовх. Ми, глядачі, затамовуємо подих, бо це нагадує, як швидко руйнуються імперії. І для нас це виклик, і то, чи готові ми протистояти таким хвилям, чи просто спостерігатимемо, як історія повторюється. Але зараз головне зрозуміти, чому це сталося саме в ці години. Психологічно це кульмінація втоми, де тиск санкцій і втрат накопичився як пружина, і вибух став випуском, що оголює вразливість людської психіки під тиском влади. Філософськи це момент істини. Чи є сила в зброї, чи в стійкості духу, і провал Орешника ставить питання перед усіма. Для Москви це криза ідентичності, де бункерний лідер бачить кінець своєї міфології, а для світу це нагадування про етичні межі, де технології смерті не гарантують перемоги, а лише множать страждання. Психологічний ефект на суспільство величезний. В опозиційних колах шепіт перетворюється на крик, бо ілюзія непереможності тріснула, і люди починають запитувати, чи варта така ціна свободи, чи час для змін, що назрівають роками. Для нас, звичайних людей, це філософська пауза. Чи змінює цей інцидент наше сприйняття глобальних загроз, чи ми просто повернемося до рутини, забуваючи урок про крихкість балансу? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, як ця психологічна хвиля розгортатиметься в реальному часі, бо в такі моменти ми розуміємо, що історія не про ракети, а про людські душі, і кожен з нас може стати частиною змін. Філософськи це історичний поворот, світ на роздоріжжі, де провал одного проекту сигналізує про ширший зсув, і для Європи це шанс на єдність, де страх перетворюється на рішучість, а для Азії – роздуми про залежність від нестабільних партнерів, що підриває довіру на покоління. А психологічно це ланцюгова реакція. Лідери в ізоляції борються з параноєю, де кожен радник потенційний потенційний зрадник, і це множить помилки, роблячи ескалацію неминучою. Для нас це глибше. Чи готові ми до світу, де технології не рятують, а руйнують, і філософія миру стає не абстракцією, а необхідністю, бо кожна така подія нагадує про етичний вибір між силою і мудрістю. І ось пауза для роздумів. Що це значить для світу в цілому? Перехід від ілюзій до реальності, де психологічні бар'єри падають, і суспільства починають вимагати відповідей, бо втома від конфліктів досягла піку, змушуючи переосмислити цінності. Філософськи це момент просвітлення, провал Орешника, як метафора крихкості авторитарних систем, де сила будується на страху, але руйнується від правди. І для нас це заклик до емпатії, зрозуміти, зрозуміти біль жертв, що множиться в тіні таких амбіцій. Психологічний тиск на еліти величезний. В бункерах панує ізоляція, де сумніви гризуть як тінь, і це веде до ірраціональних рішень, що загрожують усім. Для глядачів це філософське питання. Чи змінює цей інцидент наше бачення майбутнього, чи ми дозволимо страху диктувати хід подій? І пауза тут ключова, час для рефлексії, де світ може обрати шлях діалогу замість руйнування. Але все тільки починається. Психологічна грань оголює, що цей вибух не кінець, а початок трансформації, де суспільства прокидаються, і філософія свободи набирає сили, нагадуючи, що справжня міць у єдності, а не в зброї.
Для нас це історичний момент. Пауза перед бурею, де кожен вибір важить. І світ, затамувавши подих, чекає, чи переможе розум страх. Психологічно це катарсис, розрив ланцюгів ілюзій, що звільняє простір для надії, і філософськи це урок про циклічність історії, де провали ведуть до відродження, якщо ми готові вчитися. Для лідерів це криза самопізнання, де самотність у владі стає тягарем, а для світу шанс на перезавантаження, де емпатія перемагає агресію. І ось пауза завершується. Все тільки починається, бо цей інцидент змінює не тільки карти, а й серця, і ми, спостерігачі, стаємо частиною цієї історії.